Мої вітання всім, хто займається фундуком. Сьогодні буде відео про обробку, обробку від хвороб, від шкідників, а також додаємо бор. Отже, починаємо. Були дощі, холодно, тому на оприскувач п'ятсот літрів даємо десь біля два з половиною-три кілограми карбаміду, ось він перший стоїть. Перед тим заливаємо, у нас є кислота азотна, розбавлена один до трьох. Нам йде приблизно грам на літр, можливо, чуть більше. Тобто п'ятсот-шістсот грам кислоти. Далі піде бор в розрахунку, отакий бор, в розрахунку один літр на гектар на п'ятсот літрів води. Далі піде антистрес на основі гуматів. Потім даємо від хвороб, є такий Фенікс Дуо препарат. Далі по наростаючій Сезар від кліща, біологічний препарат. І далі у нас є асистент, він же Моспілан. Його потрібно від ста до ста п'ятдесяти грам на гектар. І отакі послідовності, як я сказав, карбамід, кислота, для того, щоб стабілізувати P H розчину на рівні п'ять з половиною — шість, бор, антистрес, Фенікс Дуо, Сезар і Моспілан, асистент. Далі їдемо в сад. Вітер сьогодні сім кілометрів на годину. Можна проводити оприскування.